Підписники, добрий ранок. Всім привіт вам, глядачі.
Всім привіт!
На дворі майже світанок. Та виїхали ми вночі. От бачте, наступив світанок. Дід Панас їде не один. Ще трішки і буде гарний ранок. Ззаду дрімає суперсин. Ой, ой. В Ютубі в нього теж канал є. Він вчора перейменував. Син дід Панаса назву має. Погляньте, що він там знімав. Проїхали ми ніч, світанок. Під лісом ми. 8 годин. Так дуже тихо. Гарний ранок. І вас вітають тато і син. Захарчику, привітай людей ручкою. Все. Доброго ранку, шановні друзі, глядачі, підписники. Більшість я сказав по дорозі. Ми вже доходимо до нашого лісу. Що залишилось тільки сказати? Не забувайте лайк або не лайк. Захарку наліво. Коментарі. Ну і, звичайно, підписка на оба канали, хто ще не встиг цього зробити. Чи буде в лісі гриб? Не знаємо. Ну що ж, вперед! Ми починаємо. Тато присів на своє лежаче дерево, бо починається з кавусі і перекура. А в сина мого вже, повірте мені, 3 при вході він знайшов і 2 от зараз знімає. Я кажу, сину, ти вже маєш 5 грибів, я ще жодного. Мій пташечок. Від дерева лиш відійшов і глиб. Що в нас тут? А тут у нас гриб. Тато тут знайшов минулий раз 7 штук, а цей ще був не виліз, видно, 8-й. Або був маленький, що я його не побачив. Є, синочок, хлопець уже поруч, він уже з 5 грибами. Тато першим.
Сина не видно, діло труба, бо десь шукає він гриба. Чом віршик проситься, не проза, бо тато здибав бомбовоза. Ви знаєте, що я такі гриби з грубими ногами називаю бомбовози. Гляньте, який красень. Хотів дружині додзвонитись, але не ловить Київстар. Хотів їй ще раз похвалитись, що наш пацан супер грибар. <laughs> Одночасно один другого знімає. У нього вже 8 грибочків, щойно знайшов коло тата 9-го, і тато знаходить теж 3-го. Так. Є люди в лісі. Вже двох зустріли, бо пішли вниз. Кажуть, наші пішли до гори, а ми їх втратили, аби ми не зблудили, йдемо до дороги. Ми мамі з лісу шлем вітання. Сьогодні їй 45 літ. Наші найкращі побажання. Ми тебе любимо. Мам, привіт! Так, панове, сьогодні ми в тому лісі, де я був в понеділок. Гриб попадається, але все рідше. Нічого, я думаю, що ми своє щось та знайдемо. Отакий біленький знову. Вже такими сім'ями нема, але поки гриб є. Сьогодні дід Панас не такий вже капризний, як минулого разу, бо хто його знає, як буде з грибом. Треба знімати вже і підберезнички, щоб було що людям показати. Бачите, вже холодно видно вночі. Грибок та якби підмерзає чи щось. Ось такий. А бачите, друзі, як воно є? Тому 2 дні сімейками, а зараз вже оглядаєш, гриб поодинокий. Вже поодинокий. Пообзирав, не видно. Більш поодинокий пішов. Такий. Є ще одненький і також одинокий. Нема сьогодні парочками дуже. І то такий ще поїджений, хтось снідав.
Ми вгору перли недаремно, повідомляю всіх вас я, бо ми знайшли. Це так приємно. Попалась перша нам сім'я. Ось так. Діда на карачках показує, що ми втрафили. Ось вам раз поклали. Вертаємось тепер назад. Ось вам два поклали. Ось наш третій. Так, криво росте. Ми достанемо. Третій. Ось наш четвертий. І ось тут наш п'ятий білий грибок. Ось така купочка. Попадали щойно з сином фальшиві гриби. Що він, що я. Він каже: тато, чого їх так багато тут? А я кажу, а оце вже, сину, білий. Це вже я точно знаю. От. От такий. Але нога, що нога. О, це вже біленький, синочку. От він поруч прийшов. Він завжди приходить оглядати гриби. <laughs> Якщо він недалеко. Він любить піти, го-го-го. Любить відійти собі. Коли грибочки попадають, то він забуває, що він ще сам не повинен далеко відходити. Обзирав і пішов. Ви відгадайте, любі друзі, чом хлопець був 2 дні в напрузі. Їдем, ходив мене просив, туди, де ти гриби косив. О, він собі ліг, а не бігав тільки що, вже втомився. Він все побачив в понеділок, і вже дитині не до сну. Школу пропустиш. Велике діло. Пішов назустріч пацану. Велику радість відчуваю. Синок до лісу так хотів. І він по лісі так ганяє, переживаю, щоб не впрів.
Приїхав син сьогодні з татом, бо любить він гриби збирати. І він до цього має дар. А зветься це хлоп'я Захар. Розкриває важко очки, як до школи він встає, а коли вже по грибочки, без проблем. Що є, то є. Вроді недовго пройшлися, а воно присіло трошки відпочити. Тепер так ганяв. <laughs> Тато присів він собі. Ще підберезничка заходимо. Ось такого. Такі вони вже темні. Такі темні, осінні. Так, <laughs> хлопець вже поруч. Як тільки я телефон витягаю, він вже думає, все, тато знов знайшов білого. Не завжди. До речі, там мене запитували за опеньки. От ми пройшли вже більше години, десь до 1,5 години вже ми у лісі. Я жодного ще не бачив. В Смерековому лісі в Карпатах був, я там демонстрував. Я відповів в коментарях людині, пані Галині, я пам'ятаю. Це така активна моя підписниця. Тут я не бачу. От сьогодні ще жодного підпенька. Може, не та територія, що для підпеньків, можливо, але що тут я ще сьогодні не бачу ні одного. Я їх хоч не беру, але все рівно вони би на очі попали. Не видів. Зайшли на таку територію повалених дуже дерев. І я попадаю ось такого, вроді би, товариша білого. Так. Кажете, знов під дерева лежачі ховається, так? Я вже промовчав. Гарний, добрий. Ось такий. Ось такий. Так, здається, друзі, то і діло, будемо тікати ще й бігом. Бо щось так сильно потемніло і сирим вже тяне нам кругом. Такий біленький був один, щойно я підняв, а ось тут іще один. Ось такий. Тут такий старший ліс і більший гриб. А ось, будь ласка, і іще один. Тут вони більш поїджені. Цього взагалі отак ще красивий, а його третина лишилася. <laughs> Збентежений йду і не бачу ні білі, ні боровики. Мучусь собі, я не пробачу. Забув в машині дощовики. Ну, може, Бог милує, щоб не змокли, бо ж дитина поруч. А це хтось явно ішов і копнув. А я ішов і його знайшов. Так, хтось був неуважний і грибочка, а може і звірина, яка пробігала. Але є такий біленький, гарненький. Червоненьких пару попалося. Ось такий. І ще один. Ось. Молоденький такий. Ось тут іще є. Ось він. Молодіж. Більш не видно. Більш не видно. Є ще воно манюні. Таке вже не витягаю з землі. Хай собі росте. Був ще одненький. Не побачив зразу. Ось такий, самий більший. Маленьких побачив, більшенького ні. І таке буває. Це я прийшов під ті берізки, що я був 2 дні назад. От, і тут знову висипало червоненьких. Знов оранжевеньких. Ось такий. Ось. І ще. От. І знову. От вам через 2 дні грибочок підростає. Ось і знову. Ось і знову. Там червоненький, тут оранжевенький. Ось ще один. Цей вже штурхнутий. Ось який коло нього маленький росте. <laughs> І ось тут іще купочка, гляньте. От. Є. І знову є. Ой, не котись. Під горку місцевість, воно котиться. Тут парочка така.
Ми вже пішли по другому разу, друзі, по цій самій горі, бо нема де дуже переїжджати. От, і цей віршик не мав попадати в ефір, тому що так я до сина звернувся. Кажу, видно, що гарно ми цю горку змогли, синочок, тут так пройти, якщо тепер ані грибочка не можемо знову тут знайти. Це я йому був сказав, а потім глиб, а є гриб. Та й вже виходить, такий синочок, ми з тобою, тато і ти погано йшов, якщо усе ж таки грибочок на цій горі я знов знайшов. <laughs> Фантазує старий, а що робити? Є щось, син? Вон, щось знімає вже. Пішли по другому кругу, тому що всі гриби неможливо замітити. Пройдемося разок по тій самій горці. Щось та пропускають. І люди, і ми все одно. Такі біленькі. А ще поруч два червонячка знову ж таки. Ось такий і ось. Так, ух ти! І ось такий попалися. Ось там за ялиночкою, не знаю, чи буде видно, видно. Приблизив. Сидить, кричить, а я знайшов. <laughs> Кажу, мацьопика, він каже, ну можна сказати й та. А я йому кричу, а я знайшов не мацьопика, я знайшов кращого. Ось тепер зменшити не можу нормально. Ось, я знайшов ось такого біленького. Ось. Красивенького. А тут вроді би його напарник виростає. А ну, та. Пробивався якраз з землі, шапочка відділилася. Є й такий ще мацьопик. Та. Що, є ще мацьопики? <laughs> Я знайшов і мацьопика, сину. А о. Ось такого іще червоненького знаходимо, друзі. От. Вгадав? Точно? Тоді я вже озвучу на камеру. <laughs> Як я йшов і співав. По той бік гора, по той бік друга, за тою горонькою сходила зоря. І кажу, і побачив цього червоненького.
І кажу: Захаре, тато горов йшов, козарика знайшов, а коло нього йшов синочок і білого знайшов. І кажу: ну шукай, може знайдеш, пісеньку проспіваю. А він каже: тато, а ти вгадав. А ну, точно знайшов. <laughs> Бач, як то тато вміє нас наспівати. Давай вже я знімаю твого білого. <laughs> Тато наспівав, а син взяв і знайшов. Молодець. <laughs> Тато пророк, та дивися, тут ще підберезничка бачу, синок. <laughs> Ну, калічка. <laughs> Ось такий ще. <laughs> Тато сам себе розсмішив, та? А ти все-таки знайшов, молодець. Ось, і ще один біленький. І це ще навіть цих не положив. <laughs> Треба співати, значить. А, їх навіть два. Їх навіть два, цього я не бачу. Ось такий, бачите, я почав зривати, а там шапочка відлетіла. Ось така парочка. <laughs> Наспівуємо, син, гриб нас тоді йде. Ось ми вже на завершенні. Панове, вже просвіт внизу, це наша дорога, по якій ми підемо до машини. І ми йшли, син вже втомився. І кажу: синок, стоп, грибів не було. Кажу: стоп, тут є чищене. Може, тато минулий раз тут десь чистив, а може хтось з людей сьогодні. От дивись, тут треба зупинитись. Вчу дитину. Призупинились, піднапрягли свій погляд і попадається ось такий білий. А він каже: о, і в мене є. Правда, маленький, нічого. Ти маленький, гриб маленький. Тато більший і гриб більший. Ось такий. Зняв? Ну що, панове, йдемо геть звідси. Дід Панас <laughs> і його син. Находились ми по лісі більше 4 годин. Що скажу на завершення? Я вже повторююся, коментарі я всі перечитую. От, декому відповідаю трохи пізніше, бо не завжди вистачає часу. Пані з Нью-Йорка написала мені, що добре підсмажити гриба на качачому або на гусячому жирі, там посоливши, поперчивши. Сьогодні було в планах знайти великого гриба білого, бо кілька років назад, також 4 жовтня, на мамин день народження, я їхав до лісу І я знайшов такого на цілу сковороду. Шапка була білого гриба. І я був засмажив його на свиному жирі, на смальці, як нас кажуть. Напічкав, прорізи поробив, напічкав чесничку, перчику, солі. Дуже було смачно. На гусячому жирі чи на качиному не пробували ще. Ось. Так що смажити, смажити. Смажили. Ми не тільки юшку варимо, чи там вушка робимо, або маринуємо. Ми й смажені пробували білі гриби. Непогано. Який там ще був у мене коментар? Зараз не пригадаю. Я хотів відповісти. Зараз зупинюсь, пригадаю і включусь. Вважай там, вважай. Не згадав я таке, що то, що, який я коментар мав озвучити в лісі. Вибачайте, тут інтернету нема. Але хто хоче, може звірити. Минулорічне відео «Манія лежачих дверей». Манія лежачих дерев, дверей. Я виходив з лісу, і по цій дорозі я спускався вниз, і я був знайшов щось 4 або 5 білих грибів. І ще вон там біля струмка, я казав, вже боюсь через струмок переходити, щоб мені форель не заскочила за пазуху. Гляньте, гляньте, ми обійшли по дорозі, там такий кущівник вирубаний. Ми його мусили верхом так обійти трошки сюдою, як я показую. І от вам мамине день народження. І от вам, будь ласка, сьогодні великий смажений білий гриб. Це доля? Не знаю. Но щось в тому є. Погляньте, який красень. І корінь викинув. Поруч, чуть нижче. А ми вже вийшли на дорогу, щоб йти додому. А поруч, чуть нижче, маємо іще одного такого красюка. Ліс нас не відпускає просто так, без гарних гостинців. І ще отакий. От вам, будь ласка. Дивися, сину, може, ти знайдеш ще. Друзі, я вже був попрощався. Цей ролик знімаю після того, як, але вставив його вперед. Бо знов отримаю зауваження. Результат мого кошика. Так, це сонце трошки заважає, яке появилось нібито. Ось такий. І от хлопчика Захарчика. Так що боротьбу веде на рівних. Він під березничками в кінці вкрив гарно всі свої біленькі гриби. Є результат в обох. Так що все гаразд. Ось уже наш струмок. Син білих, так як тато, не знайшов, але ще знайшов по цій дорозі, вон там підберезнички. Він собі знімає. <laughs> Ну що, друзі, На цьому все. Виходимо на дорогу. Слава нашим ЗСУ. Вам всім щастя, радості, любові. Тож бувайте всі здорові. До нових зустрічей на каналі Дід Панас знімав для вас. Ну і хто не полінується, більш детально оцього хлопця переглянути канал Син Діда Панаса. Коментуйте, ставте лайки, люблю ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, цікавого ще буде у нас вдосталь. Пока. Так, панове, це грибочок. Коли ми з лісу вже виходили, я напічкую отак часничком. Бачите? Ось, наша мама прийде з роботи. Син допомагає, син тримає телефон. А що, він мене помічник не тільки в лісі. Ага, подай голос, бо скажуть, що я дурю.
Та я знімаю, знімаю.
Я знімаю, знімаю. І ми отак напічком його часничком. Гарненько. І потім на сковороду, солі, перцю, обжаримо гарно. Ось. І потім сметанку, і буде білий гриб в сметані. Мама прийде наша з роботи, <laughs> син сміється. Мама прийде з роботи, скаже: о, яке мені блюдо нині на день народження змайстрували. Та, ми хочемо встигнути, щоб мама прийшла з дня народження, і ми її пригостили запеченим білим грибом. А що ж? От, отак частичку понапихали і кладемо на сковороду. Де за татом? Мене не знімати в тих шортах паскудних. А там дали свиного жиру. О! І починаємо його запікати. Ось так. Потім покажу готове блюдо. Молодець, гарний хлопчик. Накриваємо кришкою і хай собі потихеньку там тушиться. Так. Потім оберну на другий бік, знову покажу. А ось, панове, і зворотня сторона медалі. Трошки було проблематично його повернути, але я справився, бо я дуже впертий, ви знаєте. От, і потихеньку собі тушиться. На маленькому вогні, на найменший я дав, хай собі потихеньку тушкується. Ось. І отак він собі корочку получить, що звідти, що звідти. І будемо мати, потім додамо сметанки, будемо мати білий гриб в сметані. Посолив, поперчив, чесничку перед тим напхав, тушим.
Ось знову відкриваю, показую. Менший він в розмірах наш грибок, але вже, бачите, з цієї сторони корочка є. Я знову обернув раз тим боком, раз тим боком. Вже він трошки кубки тримається і вже обертав другий раз легше. Лопатка під руками і все. Тушим. Мама прийде, буде сваритися. Що ти людям показував? Плита нечиста, вона, бідна, крутилася, бо хотіла на роботу зготувати, щоб трошки своїх співпрацівників погостити. Все, друзі, доводимо уже ми до остаточного завершення наш гриб. Зменшив, зменшив, так. Гриб в сметані білий сьогодні не вийде, бо сметани в холодильнику нема. Там дружина щось готувала, і вона в неї пішла на всякі там її, я не розумію, що тому салати чи на що там, там було багато чого. Все. Ну, по крайній мірі, запеченого білого гриба, як я сказав, з чесничком, з сіллю, з перцем ми приготували. Ось така красота. Все. І по часу ми справились. Ось вам мама в 6-й буде вдома. Хто молодець? Я молодець. І мій помічник. Муха уб'ю. Все. До нових зустрічей у лісі.